Чи планують росіяни помсту за Білгород? Вони, чи планують вони вендетту? Давайте поглянемо взагалі за ці підступні планують. Вже є план. І таке відчуття, знаєте, ніби одразу виник план, а потім вони це вчинили з в Білгороді. Ну, тобто, таке відчуття йде? Чи втілять вони ці плани, чи будуть масовані обстріли в Україні до кінця травня? Я не бачу масованих ракетних обстрілів, але вони планують якусь чи то якийсь теракт. Вони планують, тому що тут руй... руйнація. Тут якась молода людина буде втілювати підступний план рашки, аби спричинити смерті, але це не ракети. Ну, тобто, це не повітрям, тому що тут ніби як на воді через воду, тобто, щось вони на воді планують втілити. Чи вдасться їм це втілити, чи вдасться їм це втілити? Не в повному обсязі. А будуть летіти шахеди, будуть летіти е, ракети, які локально, ну тобто, десь з прикордон... ну, тобто з прикордоння, прикордоння вони будуть бити. Масованих обстрілів я, на щастя, не бачу. Але якась диверсія, якась. Тут якийсь чи то теракт, якийсь вони планують. І добре, і що так. Що з водою. Це щось пов'язане з водою. Це якась споруда на воді. Вони планують, вони хочуть, вони хочуть щось знищити на воді. І це не ракету, а це ніби як хтось, хтось на території. Чи давайте так, чи е, зможе наша служба безпеки України та ГУР стати їм на перешкоді? Частково. Так, частково щось буде, все ж таки, е, ну як зможуть запобігти якомусь страшному теракту, але плануватися він буде, і ми про це дізнаємось. Тут більше про Тобто, таке відчуття, ніби вони планують щось нам з мостами чинити. Але все ж таки, знаєте, таке відчуття, ніби в них є в намірах три чогось понівечити, розбити три мости, підірвати мости, от щось от з таким іде. Тобто, це якась за картою суду: це не просто житлові будинки, це не просто там ТЦ чи школи, чи лікарні. Ні, це саме якась стратегічна. Ціль в них є, але в цьому все ж таки наші силовики зможуть запобігти цьому теракту. Ну да, і тут щось знаєте, як за це платять гроші, це втілює людина, яка знаходиться на цій місцевості, от про що йде мова, але знову мені показує, що все таки ситуацію під контроль наші е, сили візьмуть. Тож, я на щастя я не бачу, і знову мені оці мости. Мені ця карта про мости, вона мені повністю відбивається. Але якась все ж таки шкода, шкоду якось буде нанесено не в тому обсязі, як би їм хотілося. але, ну, знову, І ми про це дізнаємось. Ну, Тобто, це не буде таємницею, це не буде якимось тихенько зірваним планом. Це буде щось гучне, і гучне на рівні ну, ледь не світовому. Добре, афієць. Добре, давайте ми поглянемо. Керування якась молода особа, ну, тобто як угрупування, група молодих осіб е, має наміри втілити оцей теракт саме, де знаходиться вода, і те, що поєднує щось з чимось на воді. Тобто, щось якась, ну, знову ж мости, греблі чи відбудеться це. Так, да, і навіть хтось загине, розумієте, але не в тому обсязі, як би їм хотілося. Ну, тобто, величезної не, непоправимої шкоди я, на щастя, не бачу. Так, по долі так воно станеться. Як це відіб'ється на світовому рівному відрізню? Ми е, про це будемо розмовляти, про це будуть йти переговори. Ну, тобто, про це будуть розмовляти, цю подію будуть висвітлювати. Фу, це кошмарно дійсно звучить, але все ж таки ми навіть цю ситуацію якимось чином використаємо собі на плюс стосовно світового рівня. І знову як повтор. от розумієте, Знову як повтор ситуації, знову як зараз прийшла картинка, повинна перевірити. E, повтор. Я спитала мені в голові знову запорізька дамба. Тож мені показує, що щось туди вони мають намір е, нанести якусь величезну шкоду. Не вдасться, але от мені як шла ота картинка, знаєте, по як ця стіна дамби, і вона така вся побита, покоцана І знову карта колесо фортуни, колесо долі каже, що можливий повтор ситуації. Тож, або це наводчики, ну це ну це не зовсім наводчики, тому що це як втілювати буде яка знаходиться на цій території? Тож Запоріжжя, будьте, будь ласка, дуже сильно обережні і реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бо про це будуть розмовляти навіть. Які зміни в уряді РФ вплинуть на хід війни в Україні? Чи вплинуть зміни в уряді РФ на хід війни в Україні? Біла карта. Чи зміни в уряді Да Да, да, там хтось помре. от знову, чи хтось вже помер, чи хтось ось, от хтось от от помре, тому що ну, імператор ста король стає імператором, імператор помирає, от про що йде мова. Тобто ці п'ятнашки, що вони там влаштували, це не просто стратегічні якісь ну, дії, це ніби як спроба приховати. Хтось молодий на почне керувати процесами. Добре, як вони вплинуть, як нам від того, що нам від того. Що нам від того, нам щось від цього пообіцяють, ми щось на щось будемо чекати. Е, і все ж таки я питаю, як нам від того це нас наблизить до зупинки, до перемоги, до будь-яким е, словом можна це називати, але до завершення війни. І це не просто так: чи причетні штати до цих перестановок, чи причетні штати до цих? Е, Змін у керівництві багато людей, дуже багато людей там заподійно, і це не останні зміни, тому що зміни ще будуть, і зміни будуть Отаке таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують, чи вони очікують на чиюсь смерть, тому що там хтось помре, там помре якийсь імператор. Дуже важливий на місце імператора стане молодий король. Ну тобто, якась трансформація в кадрах ще буде відбуватися. Ще ми про це цим будемо спостерігати, чи причетні штати до цих змін. Ні, не причетні, але вони в курсі справ вони спостерігають, вони мають на про цю інформацію. Ну тобто, вони спостерігають, вони отримують інформацію і вони чогось чекають. Розумієте? Ну тобто, таке відчуття, ніби коли відбувалися перемовини між штатами і Рашкою, то цей сценарій він був проговорений, і, от, нарешті, він починає втілюватися, бо хтось іде, і штати за цим таємничо спостерігають. Іде якесь оновлення влади? От прям оновлення влади. І що нам від цього? І нам від того класно. Тож все ж таки якась зупинка станеться завдяки цьому. Ні, це більше смерть людини в погонах. Це можливо шайгу, це можливо хтось потужний. Ну тобто, там хтось загине, там хтось помре не самостійно йому допоможуть. Ну, допоможуть хто? Лікарі допоможуть. Ну, тобто хтось хворіє, хтось помирає, розумієте? І Ніби вони чи то вони до того готуються, ніби це, або це вже сталося, і вони, приховуючи цю інформацію, відтягують час. Тож це пов'язано з якоюсь смертю імператора. От стовідсотково, чи то імператорської позиції. Ну, тобто, щось там якісь дуже кардинальні радикальні зміни. Чи знає оточ? Да, ну, да, ну, дійсно. Чи знають в Штатах, що саме там сталося? Да. І приховати не вдасться, тому що спостерігання за ними ідеї, чомусь зараз ми будемо спостерігати, знаєте, як більш таку е... пихату. Позицію штатів, то штати якось почнуть більш, ну більш впевнено себе почувати стосовно обіцянок Україні, спираючись на оці таємниці кремльовського дворця. Як Росія ставиться до трансформацій в Кремлі? Як Росія ставиться до тих е кадрових змін, які відбуваються на Кремлі? Як Росія ставиться, як вони себе при тому почувають? Ну, щось вони брешуть, щось вони підміняють. Ну тобто, це відбувається якийсь ілюзорний процес. Тобто щось відбувається на загал, а основні процеси відбуваються в, ті в тіньовому полі. Е не дуже вони задоволені тим, що відбувається, розумієте, тому що вони себе е відчувають послабленими, вони втрачають, вони втрачають. Якісь потужності, вони будуть намагатися тримати. Ну тобто, як нам ішло, коли мова йшла про там, вибори ще перед виборами, тобто вони будуть намагатися тримати ситуацію в Кремлі, не розповсюджувати, не погіршувати, не покращувати, а навпаки, тримати її більш-менш стабільною. То зараз ця ситуація, вона як стала більш інтенсивною, їм зараз ще більше необхідно. Тримати стабільність чи вдасться їм тримати цю стабільність? Ну тобто, як вони послаблені знову ж таки? Вони послаблені, стали дуже е, такими вразливими, більш вразливими аніж вони були до цих е, подій. Тому що ця знову якась смерть, брехня про якусь смерть, якась підступність, якась ілюзія, якась маніпуляція, аби приховати смерть, аби е, відвернути увагу. Ну тобто ці інтенсивності, які зараз вони знаєте, це як. Е, е, вони як вагоні, розумієте, зараз будуть себе вести. А коли е, вони вагоні, то це ж. Е, там не дуже логіка спрацьовує, чи стратегія, чи тактика. Тобто будуть використовуватися будь-які заходи і методи, аби витримати стабільність, вдасться їм витримати стабільність, не вдасться, не вдасться. Тож на Росії зараз вони посипляться. Щось там буде відбуватися не смачне для них і радісне для нас. Оці зміни, які відбуваються в кадрах в Кремлі. Це не прораховані, ну, тобто це не тактика, це не ну, знаєте, це не заплановані події, тому що для них вони неочікувані. і таке відчуття ніби ну, швидко потрібно якимось чином це все обставити, обмалювати, продемонструвати та виразити. Тож щось вони налякані і вони чомусь ну, в такому в розпачі знаходяться. Тож там або хтось вже. Помер або от от готується, що хтось помер. Чим це? Чи як це, чи як, які події це за собою, до яких подій це призведе? Оці зміни? Різкі, неочікувані і невиважені. До яких змін це призведе? До, по перше, до розколу такого дуже потужного конкретного розколу в Кремлі в керівництві Росії. Це по перше, по-друге, тут вони почнуть активно щось ділити, активно розгойдувати цю лодку ще більше і ще інтенсивніше. Тут ввімкнуться, можливо, Спецслужби, які теж претендують на розподіл влади, і почнуться якісь такі заворушення на Росії, не яскраві, не загальні, а такі окремі. Зараз ще давайте я зараз питаю з того, що я бачу. Так, почнуть зараз знову виклика виникати оці спалахи оцього цього Росії. Ну тобто, зараз вони знову прокинуться. Зараз почнуться знову такі якісь спалахи на Росії, окремі, не масові. Я не бачу масових протестів. Я не бачу, але отакі е, спалахи будуть відбуватися. І ми, і ми будемо це бачити. Тобто, зараз. Найпотужніша трансформація очікує на рашку, і вони до цього не готові. От про що мова, і ми будемо це бачити. Тож, можливо, розхитавши рашку зсередини, вона буде більш активно йти на наші умови і на умови наших партнерів стосовно припинення у цього кошмару, який вони вчиняють по всьому світу. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.